Всім привіт! Сьогодні у нас 49-й день, як я пірнаю в холодний басейн. Позаду мене той самий басейн, який я вже пірнаю 49-й день. Там, звісно, було деколи, що не в басейн пірнав, але все ж таки, грубо кажучи, ми пірнаємо в холодний басейн ось цей 49 днів. Так що погнали, 49-й закриємо деньочок. Сьогодні водичка, в принципі, така, ну, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Не відчувається взагалі холоду. Таке діло в тому, що тіло нагрілося і тому чути перепад. Ось таким получився у нас 49-й день. Відео не затягую, тому що тут немає нічого цікавого в плані водичка не холодна, то спокійно, в принципі, залазиш. Що літо, величезна жара, аномальна, би сказав, жара. Тому і басейн, в принципі, більш-менш теплий. До зустрічі в новому деньочку. Па-па.